Достойні професори та викладачі інституту, дороге студентське гроно, возлюблені у Христі брати і сестри. Євангеліє, яке ми сьогодні слухали, змальовує два образи. Дерево, яке розпізнають по плодах, і дім, збудований на скелі та піску. Ці два образи стосуються фундаменту нашого духовного, інтелектуального і морального життя. Вони є також надзвичай промовистими для нас, які розпочинаємо новий навчально-формаційний студентський рік, час праці, зростання і набування мудрості. В Євангелії Ісус виразно говорить: немає доброго дерева, яке би видавало погані плоди. Це означає, що наша цінність і вірогідність не вимірюються красномовністю, деклараціями чи грандіозними планами, лише добрими плодами, тобто тим, що є наслідком слів, життєвих виборів, позиц-, позицій і відношення до інших. Можна багато говорити про любов, справедливість чи солідарність, але справжній життєвий іспит складаємо тоді, коли інші отримують від нас допомогу, чують, що говоримо правду, а не обманюємо, і наші декларації виражаються у конкретних вчинках. Друге порівняння – дім, дім побудований на скелі, є ще більш, є ще бі-, є ще більш промовистим. Ісус питає: <clears throat> чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я говорю? В цих словах приховане застереження перед лицемірством і фальшивою побожністю. Можна знати теорію, чудово вести бесіди й дискусії, навіть цитувати Біблію. Але якщо наше життя не базується на послузі Божому Слову, воно є будівлею без фундаменту, таким, такий дім завалиться при першій же бурі.
Дорогі студенти, варто сьогоднішній дар Божого Слова прийняти за дороговсказ, адже попереду чекає на вас вивчення теології, а це не просто наука, це пошуки правди, якою є сам Христос. Тому вивчати теологію – це будувати свій дім на скелі. Недостатньо читати книги і здавати екзамени, треба відкривати справжній фундамент, яким є щоденне так, сказане Євангелію в молитві, в чесності, в стосунках, в турботі про інших. І саме тоді знання є стають мудрістю, а навчання приносить плоди добра для нас і для усієї спільноти церкви. Святий Йозеф Більчевський, покровитель нашого інституту, був професором і ректором Львівського університету, а потім став пастирем Львівської митрополії. Своєю життєвою поставою він показував, що справжній вчений і справжній пастир будує дім на скелі, якою є Христос. Життя архієпископа Більчевського було переповнено, переповнено молитвою, турботою про церкву і людей, а його теологічні знання були підпорядковані любові до Ісуса. Ось вам знак і взірець людини, в якій наука не була відмежована від життя, а життя відірване від Євангелія. Сьогодні, коли Україна переживає драму війни, слова про будівництво дому на скелі набирає виразнішого значення. Дім без міцного фундаменту швидко завалюється від влучань шахедів і вибухових хвиль, але дім, який має міцний фундамент, не так просто знищити. Дім, збудований на скелі, якою є Христос, витриває навіть якщо може бути пошкодженим. Коли у фундамент закладена любов, то сили зла не будуть в змозі її зруйнувати, бо любов сильніша за смерть. Дорогі брати і сестри, цьогорічний академічний рік переживаємо в особливому контексті. Уся католицька церква святкує ювілей дві тисячі двадцять п'ятий рік, який папа Франциск оголосив Роком надії. Ювілей – це завжди благодатний час, час повернення до джерел, до Євангелія, до утвердження в переконанні, що якщо наше життя будуємо на фундаменті, яким є Ісус, то йому не страшні ніякі бурі.
Це чудово гармонізує з сьогоднішнім Євангелієм, адже ювілейний заклик – це заохочення будувати дім на скелі, щоб могти бути свідками надії у світі, переповненому кризами, нестабільністю, а у нашому випадку ще і війною. Але є ще інший ювілей, особливо близький нам тут у Львові, це шістсот п'ятдесятиріччя відновлення Галицької Львівської митрополії. Великим знаком Божого провидіння для нас є благодать розпочинати новий навчально-формаційний рік у цьому часі ювілею. Під понад шістсот з половиною століть на цих теренах б'ється серце церкви латинського обряду, яка виросла на фундаменті віри, віри, надії і любові багатьох сповідників Христа. Святкування ювілею допомагає нам заново відкрити значення міцного фундаменту і добрих плодів. Ювілей – це не лише історичне свято, це заклик для нас, щоб у щоденності, в науковій праці, в служінні церкві, в особистому житті бути людьми, які не лише слухають Боже Слово, але і ним живуть. Це заклик будувати на Христі непорушеній скелі. Дорогі мої, сьогодні, коли розпочинаємо новий академічний рік, просімо Господа про дар мудрості, щоб нас не задовольняло лише пізнавання теології, філософії, а щоби ми прагнули і жили Євангелієм. Нехай кожна лекція, кожне особисте практичне заняття, зустрічі і спілкування в цьому інституті будуть цеглинами у будівлі, яка споруджується на скелі. Нехай ювілеї, які ми святкуємо, зміцнять нашу віру і нашу відповідальність. Бо лише тоді, коли наше життя буде вкорінене в Христі, ми зможемо давати добрі плоди і витриваємо різні бур'єві часи. Амінь.